З усіх куточків Бердичівщини до районного будинку культури на святкування чергової річниці незалежності України з'їхались трударі. Із собою вони захопили частку цьогорічного врожаю і всіх відвідувачів плодово-овочевої виставки щедро пригощали різною смакотою, примовляючи, щоб здорові були та багаті. А потім святкування продовжилось у приміщенні будинку культури внесенням державного прапора та гімном України.
Сьогодні кожен, хто вважає себе українцем, відчуває гордість за попереднє покоління, які протягом багатьох віків не полишали героїчної, самовідданої та часто трагічної боротьби за свободу та незалежність рідного краю. За ці 20 років Україна пройшла нелегкий шлях становлення державності. Її визнали у світі як повноправну європейську державу, яка веде послідовну миролюбну політику. Про це свідчать і кольори нашого державного прапора, день якого так символічно передує свято незалежності.
До цього славетного дня з вірою в прекрасне майбутнє своєї батьківщини українці йшли багато століть. Київська Русь, Козацька держава, Українська Народна Республіка. Десятки поколінь робили все необхідне для того, щоб Україна стала незалежною, сильною та розвинутою країною. Наша молода Україна є осередком миру, уникла національних та громадських конфліктів, але за короткий в історичному вимірі час ще не виправдала, на жаль, усіх сподівань своїх громадян.
Розбудова держави – справа не лише можновладців, а й громадян, зазначили керівники району. Бердичівщині є чим і є ким пишатися, адже тут живуть мудрі, талановиті люди. Частину таких мешканців відзначили грамотами Бердичівської райдержадміністрації та районної ради. Трьом жінкам, згідно указу президента, за виховання п'яти і більше дітей було присвоєно звання «Мати-героїня». А двом юним громадянам району – Вікторії Білик та Артему Павлюку, дні народження яких співпали з Днем Незалежності, посадовці вручили паспорти. Розділити радість святкування державного свята України приїхали представники Воловського повіту з Польщі, який є побратимом Бердичівського району.
Okrągła 20. rocznica powrotu samodzielnej Ukrainy na mapę Europy
Кругла дата, 20-та річниця повернення України на карту Європи
jest jednym z najważniejszych wydarzeń we współczesnej historii Europy.
Є дуже великим зрушенням в сучасній історії.
Dla Polski, sąsiada Ukrainy, wydarzenie to jest niezwykle ważne.
Для Польщі, сусіда України, ця подія є надзвичайно важливою.
Ponieważ losy sąsiada nie mogą pozostawać obojętne.
Тому що доля сусіда не може нас залишити равнодушними.
Воловський повіт та Бердичівський район і надалі будуть зміцнювати свої стосунки, зазначили гості, а господарі віддячили їм піснею.
Ой, заграй мі, музико, заграй мі отуха, заграй мі отуха. Як зі мною затанчи, кохана живуха.
Зі мною затанчи, кохана чепуха. Ой, є, моє кохання, бо мені мама б'є за цілування.
День Незалежності – це нагода підвести підсумки за рік. Для мешканців району кінець серпня також є періодом обжинків. Тому на святі відвели час для подяки працівникам села, завдяки рукам яких цьогоріч вдалося засіяти більше 36 тисяч гектарів землі і зібрати з них 52 тисячі тонни зерна.
Трудівники села прикладають максимум зусиль, щоб зробити все можливе для збільшення виробництва сільськогосподарської продукції. Хочу відмітити, що в нинішньому році проводилась велика робота, щоб вчасно провести посів сільськогосподарських культур та доглянути за ними. Працівникам ланів доводилось працювати в складних умовах. Ви доклали максимум зусиль, щоб в умовах непростого фінансового становища, невиправданих високих цінах на матеріально-технічні ресурси, енергоносії, негоду, при відсутності паритету цін на сільськогосподарську продукцію, вчасно і якісно виконати комплекс сільськогосподарських робіт.
Ще не встигли аграрії відсвяткувати обжинки, продовжив посадовець, як знову їх кличуть лани. На черзі комплекс осінньо-зимових робіт, які будуть запорукою врожаю 2012 року. Кращі агрономи, комбайнери, механізатори, водії-трактористи отримали грамоти за свою наполегливу працю. Ну а гарним подарунком до обох свят стала гарна пісня.